Так, друзі, пройдемося трохи по роду та по вищим силам. Хто вам допомагає з вашого роду в коханні та втіленні? Хто вам допомагає з вашого роду в коханні? Це якийсь король кубків вам допомагає. Він допомагає вам зміцнити шлюб, заступництво дорослого чоловіка. Дорослий чоловік заступається за вас і допоможе вам зміцнити шлюб. Але він вам дає підказки, може у снах, може з якимись, ну, щось ви бачите таке, що чимось показує, якимись новинами, снами, якимись, ну, будь-чим, там, птахи якісь прилітають, або ще щось. Він дає підказки для того, що ви знайшли ту саму людину, з якою у вас і буде цей міцний шлюб. Що ще говориться? Ще говориться про те, що оці всякі невдачі, можливо, на роботі, можливо, невдачі в коханні раніше, які у вас були, це все було із-за того, що ви не прислухалися до свого роду, не прислухалися до цього заступника чоловіка. Це може бути ваш дідусь, дядько, прадід, от, можливо, чийсь навіть батько, в кого вже його нема. Він такі підсказки. Це, скоріше всього, снами говориться або якимись явленнями. Так, він говорить про те, що у вас з'явився молодий чоловік, от, або має в когось тільки з'явитися, і в когось ще він не з'явився, і вам треба отримувати нові знання стосовно цієї людини. Тобто стосовно возобновити свої стосунки або по-новому відноситися до стосунків і змінити їх на краще, на таке краще, щоб закріпити шлюб, зміцнити шлюб і зміцнити стосунки. Друзі, прислухайтеся до свого роду, запоминайте сни, запоминайте якісь будь-які підказки, які у нас появляються. Підказок дуже багато є. Отже, сосредоточтеся і запомніть, у ваших снах ідуть вам підказки стосовно вашого майбутнього кохання і шлюбу.